За словами самої принцеси Діани, між нею та Камілою сталася розмова у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на вечірці з нагоди сорокаріччя сестри Каміли. В цей день, за словами самої Діани, коли вони їхали до маєтку на це свято, то вона вирішила всередині себе, що більше не цілуватиме Камілу, коли вітається з нею, а також просто потисне їй руку. Коли почалася вечірка, всі гості піднялися на гору, але Каміла, Чарльз та ще один чоловік залишилися на першому поверсі. Тож за півтори години принцеса Діана вирішила спуститися вниз. Коли той другий чоловік побачив, як принцеса Діана спускалася на перший поверх, то він сказав: напевно, нам час іти до гори. Але Діана повідомила, що вона хоче швиденько поговорити з Камілою і буде за хвилину. Там вона сказала: Каміло, я просто хочу, щоб ти розуміла, я знаю, що насправді відбувається. Каміла промовила: я не знаю, про що ти. На що Діана відповіла: я знаю, що відбувається між тобою та Чарльзом, і я хочу, щоб ти це знала. Тоді ж Каміла спробувала дорікнути Діані, що та не дозволяє йому бачитися з дітьми, коли він у Шотландії. А потім завершила цю розмову словами: ти отримала все, чого хотіла, в тебе закохані всі чоловіки світу, у тебе двійко прекрасних дітей. Чого ти ще хочеш? На що Діана відповіла їй легендарну фразу: я просто хочу свого чоловіка.